Grom TV!
Цієї ночі міліція з народом патрулює столичні вулиці. В новеньких екомобілях даївці возять бійців самооборони Майдана. Близько 12-ї вартові отримують тривожну інформацію. Знайшли офіс сина Віктора Януковича. Кортеж Державтоінспекції зупиняється біля нового офісного центру. Люди у шоломах і балаклавах далі йдуть самі. Операція надто небезпечна. З сусідніх районів та вулиць стягується підкріплення.
Вон слева охрана.
Охоронці хмарочоса знають, звідки на їхню голову впали люди в камуфляжах. До Євромайдану звідси рукою подати. Тож вони сором'язливі і чемні.
Нас интересует только верхний этаж.
Не, мы сейчас
Нас интересует.
Нічні візитери запитують про офіс Олександра Януковича, але в цьому питанні вартові хай-тек будівлі службі не зраджують.
Ну это сейчас вы мне это говорите, я не знаю, что
Я знаю, це дуже-дуже давно. Це построїв офіс син Януковича і заплатив ці кошти.
Я на этом офисе, на этом центре работаю пятый месяц. Понимаете, если это и офис Януковича, то вот сейчас вы мне сказали,
Якщо, дивіться, якщо люди знають, ви не знаєте.
Однак цих командосів, як і свободу, не спинити.
Мы загружаемся по перегруз, перегруз, ребята, перегруз. Перегруз, перегруз, ребята, перегруз.
Сейчас оборвутся тросы, что вы делаете?
Давай, сука, держи, держи, выходи, выходим, выходим.
Насправді охоронці офісного центру тримають оборону. І ще хвилин 20 катають революціонерів поверхами. Говорять, ліфт сам по собі дивно поводиться.
Да, давайте, зараз і на 34 Олега підійде. Ні, підожди, ребята.
Ліфт недоступен, пацани.
Недоступен?
Та ну, не може бути світиться звідси.
Ліфт недоступен, пише знизу.
Ну, значит, отключили лифт дистанционно.
Я сейчас буду вибивати вікна нахуй.
Бійці Євромайдану починають підозрювати. Напевне, в цей час з іншого виходу виносять документи.
Слышишь? Виїбашим вікно.
Два телефона не отвечают, двух человек.
Олег, ты где?
В лифте находятся.
Ні, підожди, не бийте, не бийте.
Иди ты нахуй, блядь, не бейте, сука.
Ты тут ляжешь первый навсегда. Ты понял, если ты сейчас, блядь, не откроешь?
Два телефона отключены.
Вызывай сюда.
Вниз приехал начальник безопасности, с ним сейчас разговаривает внизу.
Вызывай, ты сейчас сдохнешь за свой пиздеж, ты понял?
Давай бігом на 34, бігенько відкрий мені тут двері.
За кілька хвилин виходить на зв'язок представник власника будівлі. Після коротких телефонних перемовин має добро на відкриття дверей на 31-му поверсі.
А, все нормально, здесь уже ребята есть сверху с другой стороны.
Да, там.
Потолок, где тут дом с ключом?
3 минуты, если он не открывает, выкинь нахуй его отсюда.
Есть?
Добрий вечір. Є, знайшли когось.
Я окна делал, что случилось?
Все бабки, все ложим в пакет. Там уже будем разбирать. Нету мониторов, нету системы.
Компьютеры.
З'ясувалось, що цей офіс не належить Олександру Януковичу. Однак улов теж непоганий. Власник приміщення – банк «Юнісон», який пов'язують із старшим братом міністра доходів та зборів Антоном Клименком.
Контора Юнісон.
Євромайданівці тріумфують, адже за інформацією преси, Юнісон займався відмиванням брудних грошей президентської родини. Вони знаходять мішки порізаних документів і звалюють їх докупи.
Пакеты по 50 тысяч.
Хтось радіє, що знайшов вцілілі папки з секретними архівами. Більш радикальні виривають жорсткі диски. На офісній кухні стоїть іще тепла недопита кава. Вартові знизу кажуть, що коли до будівлі зайшли євромайданівці, з паркінгу буквально вилетів чорний мерседес і його не встигли зупинити. Тим часом на горі знаходять серверну, однак замість носіїв інформації порожні стенди. Слідча група з Майдану не встигає засмутитись, отримують новий тривожний виклик. Неподалік штурмують офіс Медведчука.
Давай иди, говорю, все, спускайся на низ, заебали.
Grom TV стоїть на варті інтересів революції. Народним слідчим пропонуємо спочатку все ж таки відвести речові докази на Майдан.
Чей это человек? Вот это был вообще он там монитор потащил. Какого хуя? Да не система, вот это системный блок, вот это монитор.
Якщо в руках
Это монитор, нахуй монитор.
Это системный.
Зачем ему монитор?
Да. Не, монитор верни.
За кілька хвилин мішки з технікою передають до штабу самооборони. Наступний виклик в 3 хвилинах пішки до офісу українського вибору вирушає дві сотні – 15-та і фанатська. Біля входу ціле військо людей у масках і хоч немає диму, стоять пожежні. Виходить, в цьому випадку вартові Євромайдану не захоплюють, а навпаки, беруть під охорону об'єкт.
Вчора в цьому самому приміщенні, в тому крилі, такий напад був здійснений, розбили окна, винесли техніку, апаратуру. Тому ми звернулися до Майдану з проханням, щоб було наведено порядок. І хлопці сьогодні тут знаходяться, зараз розбираємось, хто це був, хто намагався підпалити офіс.
Заходите.
Опа, доброго дня.
Ми тут 2 години з самооборонцями бігали по району, намагалися їх впіймати. Ну, я так вважаю, що їх ждав і автомобіль, це все організовано, тому що
Вони самознищують документи, напевно. Угу.
Вчора була спроба спалити дане приміщення, оскільки тут всі знаємо український вибір, основний офіс.
Угу.
Ну, і в це пробували інсценувати, ніби це самооборона хоче зробити.
Угу.
Минулої ночі, запевняють, сюди навідувались тітушки. На першому поверсі вибили усі вікна. Можливо, і зараз вони ховаються у кабінетах.
Що ви там є, прошу вас вийти.
Пан Медведчук тепер точно може спати спокійно. Євромайдан вирішив покласти край атакам невідомих.
Взяли сувеніри?
Тим часом нам телефонують зі штабу самооборони, діляться радісними новинами. Бійці недаремно навідались до офісу, що начебто належить казначею родини Януковичів. Говорять, що знайшли документи, які вказують на мільярдну оборудку. Можливо, новачкам криміналістики щастить. Нещасливі утікачі принаймні документи різали, а не кинули у ставок, як у Межигір'ї.